Вітаю, мої юні друзі! А сьогодні у нас дуже цікаве заняття. У нас дійсно зимова пригода, пригода прожерливого сніговика. А з чого ми починаємо? Ну, якщо у нас головний герой сніговик, відповідно, нам потрібен новий спрайт. Рудого кота я видаляю, заходжу в галерею, знаходжу тут Snowman. До речі, в мене це сніговик. Ви можете обрати будь-якого іншого зимового персонажа. Ви бачили, це може бути, до речі, і пінгвін також. А може бути хтось інший. Отже, ось наш сніговик. А що ми будемо робити, як сніговик буде рухатися взагалі, в чому тут буде пригода? Пригода буде в тім, що наш сніговик буде рухатись за мишею, так, от куди я мишу буду вести, тоді буде рухатися сніговик. Далі, а, тут будуть з'являтися у нас відповідні елементи, нові спрайти, по типу сніжинки. От якщо сніговик натикається на сніжинку, він починає набирати вагу. Угу. Ось там у нас ще один спрайт. А, а якщо він натикається, наприклад, на зірочку, то він навпаки буде худнути. Так, нам потрібно тепер знайти зірочку. Тобто поки що у нас е, три основні спрайти. А давайте тепер все по черзі. Запрограмуємо нашого сніговика. Отже, наш сніговик рухається так само і починається все так само. А коли натиснув зелений прапорець, завжди, і тут вже у нас інша, інший блок, ми з ним ще не знайомились, а слідувати за вказівником. Слідувати за вказівником. Давайте подивимось. Ви бачите, що він стоїть на місці, але куди я поверну курсор миші, туди він і буде рухатись. Якщо ми хочемо, щоб він рухався, то відповідно нам потрібно додати блок перемістити на десять кроків. Пам-пам-пам-пам-пам, і вже наш сніговичок рухається. Є, чудово. Що стосується розміру сніговичка, то я пропоную його змінити. Він у нас сто відсотків. Пропоную зробити його відсотків шістдесят, щоб він був поменше, і щоб не займав більшу частину, він же ще буде набирати вагу, тобто це теж має враховуватися. Є. Далі. Як буде змінювати зовнішній вигляд? Ми бачимо, що сніговик не має у нас костюмів, тобто він статичний, не рухається завжди. Я пропоную зробити в нього, навпаки, рухливого сніговичка. А що ми можемо зробити? Я продублюю його перший костюм, і в другому костюмі я трішки зміню. Якщо ви пам'ятаєте, ми таке робили, коли робили анімацію, ми малювали, а потім змінювали. Тут так само. Наприклад, оцю ніжку я переміщу ось сюди і поверну, начебто він йде, так? Цю ніжку навпаки я переміщу назад, Є. Далі він має рухатись так само і ручки, його віточки, гілочки. Так. А це у нас, відповідно, якщо він так рухається, є. Тобто ось було, стало, було, стало, є. І можна ще давайте капелюха трішки повернемо, щоб він коли йде, щоб капелюх теж йому якось рухався. Є. Все. Тобто ми можемо вже в програмі створити таким чином, я зроблю це іншою подією, щоб в мене не було конфлікту, ви потім зрозумієте чому. Що у нас буде змінити образ, тобто тут має у нас спочатку стояти завжди образ Snowman один, і тут у нас буде Snowman два. Тобто кожного разу у нас буде є, да? Бачимо. Так, тут у нас змінити завжди на образ Snow два. Давайте змінимо наступний образ. Так, ну і можемо зробити затримку, так, щоб не так дуже рухливо він змінював свої образи. Можна одну секунду, можна нуль цілих п'ять десятих секунд. Це вже ви подивитесь, як вам подобається. Перевіряємо. Є. Тепер у нас наступне завдання. Ми маємо запрограмувати нашого сніговика таким чином, що коли він зустрічає сніжинку, він має змінюватись в розмірі. Але сніжинка у нас теж поки що не рухається, тому нам потрібно задати їй відповідний рух. Ну, по-перше, змінюємо розмір її, вона завелика. Ставлю їй тридцять, можна навіть менше, двадцять. Далі, як вона має рухатись? Ну, ми вже це з вами робили, коли наша, наш спрайт просто переходить в випадкову якусь випадкове місце. Так, дуже швидко. Не забувайте те, що ми можемо задати час переміщення, буде вона швидко рухатись або навпаки, тобто таким чином є. Тепер програмуємо сніговика. Якщо він зустрічається зі сніжинкою, так, блок якщо, якщо він торкається, так, сніжинкою, а, з Snowflake, а, то у нас що? Він має збільшитись в розмірі, так, змінити розмір на. Давайте перевіримо, поставимо його сюди і Робимо зустріч сніжинки нашого сніговика. Ого, десять. Ви бачите, що він стає у нас дуже занадто великий. Якщо ми кілька разів там зустрінемось, то він заповнить всю нашу сцену. Ні, таке не піде. Тобто нам потрібно змінити розмір на не на десять, а, наприклад, на два, на дві одиниці, щоб він не змінював. Але кожного разу на початку він має е, змінювати розмір на той, який у нас з вами був. Це у нас було п'ятдесят відсотків. Тобто кожного разу, там, там, бачите, да? І тут він вже у нас більш повільно зростає, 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 таким чином все чудово у нас. І коли ми зупиняємось, починаємо наново, то він у нас маленький, як ми і задумували. Але якщо він має зустріти а, нашу зірочку, яка теж завелика, ми її змінимо. Нехай вона буде така маленька, щоб нам було складніше це зробити. А, а якщо він зустріне зірочку, давайте перемістимо а, програму а, сніжинки до зірочки, щоб у нас ми те ж саме не робили, тому що сніжинка так само і зірочка рухаються а, однаково. Але ми можемо зробити, щоб наша зірочка рухалась швидше, щоб ми, нам було складніше її спіймати. Так, перевіряємо. Є. Так, а що тоді має змінитися? Має змінитися, щоб наш сніговик навпаки, він а, втрачав вагу. Яким чином ми маємо це запрограмувати? Це також у нас блок «якщо». Це також у нас датчик а, доторкання, так, але start. І як має змінитися вигляд, якщо у нас тут змінити розмір на два, то відповідно, якщо ми хочемо навпаки, так, схуднути, тоді це має бути мінус два, так? Коли ми кажемо, що ми схудли, ми кажемо мінус два там, кілограми. Або коли ми набрали вагу, плюс два кілограми. Але в випадку з плюсом, частіше за все, плюс не ставиться. Тобто сніжинка додає нам ваги два, а зірка навпаки відбирає цей, ці два кілограми. Ну, давайте, наприклад, по, будемо бігти за сніжинкою для того, щоб набрати вагу. Вона дуже швидко бігає, в нас сніжинка, але коли ми будемо з вами більше і більше, то, відповідно, ми будемо займати більше місця. Так? Ну, так, у нас сніжинка така дуже, дуже швидка, за нею не, Не погонишся. І, відповідно, якщо ви бачите, ми за зірочкою, то у нас мінус, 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 і ми маленькі, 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 маленькі становимося. Є, є така у нас з вами програма. Майже, майже готова, але я хочу додати ще один ам, спрайт, але я його намалюю, назову цей спрайт вогонь. І якщо, якщо я його намалюю за допомогою пензлика, так, намалюю вогонь, ось таке полум'я, наприклад, так, зафарбую його фарбою, додам інший колір, наприклад, жовтий. Отже, якщо, давайте назовемо це спрайт вогонь, так, вогонь. І тоді запрограмуємо наступним чином, якщо наш snowman а, торкнеться нашого вогню, який, до речі, теж занадто великий, давайте зменшимо його, а, то а, наша гра зупиниться, а наш snowman, наш сніговик розтане. Але як ми це все покажемо? Ну, наприклад, давайте так. А, я продублюю ще раз костюм сніговика для того, щоб а, оцей його образ, третій костюм, так, розібрати. Тобто, якщо мій сніговик торкнеться до вогню, ну що відбудеться, коли сніг торкається вогню? Він розтане, да? І від нашого сніговика залишиться що? Ріжки да ніжки, да? Грубо кажучи, тільки шарфик, калюжа і морква. Так? Давайте я оце повидаляю. Так. А ось цю я зроблю калюжу. Зроблю ось таку калюжу. Можливо, навіть я його трішки зафарбую ось таким чином. А, і тут мені потрібно розгрупувати повністю голову для того, щоб взяти морквочку. І туди покласти. Тобто, таким чином, коли мій, а, коли мій сніговик торкнеться вогню, він має, має перейти на третій а, костюм і тоді а, зупинитися повністю всю програму. Давайте це подивимося, як це воно буде працювати. По-перше, вогонь має також рухатись, як і наші зірочка і Зірочка і сніжинка, але а, він має рухатись повільно, наприклад, раз в п'ять секунд або в шість, для того, щоб це відбувалось а, несподівано, і якщо це відбудеться, і дійсно ми не зможемо побігти від вогню, то наш сніговик розтане. Отже, як це буде програмуватись? Відповідно, що якщо а, наш а, сніговик торкається, торкається, це у нас знов датчик, да, кого торкається вогню, то у нас має перейти, а, змінити образ на третій, да, там де у нас калюжа, і основне керування нам потрібно зупинити все. Тобто має наша програма має зупинитися повністю. А, ось і все. Давайте перевіряти. Отже, ми ростемо, ростемо, але давайте от подивимось, що у нас, так, він торкнувся, зупинився, і у нас має бути калюжа. Але дивіться, якщо ви пам'ятаєте, ми тут програмували наступний образ, так, коли у нас сніговик а, був. Тобто нам потрібно, нам потрібно, а, щоб змінювався, змінювався тут образ, не наступний, а нам потрібно вказати конкретно, що це може змінити образ на два, тому що ми не хочемо, щоб у нас живий сніговик, як калюжа, рухався. Тут має бути змінити образ на один, да, постійно. А, а тут у нас має бути, що він виконує образ один також. Чому? Тому що тут у нас цикл, тут у нас відбувається тільки тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець, а тут у нас постійно має змінюватися один образ з іншим, і тільки коли ми вогню торкаємося, має змінитися. Давайте все це випробувати. Так, торкнувся, все, ще раз. Росте, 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 все, калюжа. Ось така у нас вийшла з вами гра. Це наша перша частина. Відповідно, ми можемо додати сюди тло, відповідно, зимове тло, так? Ви можете намалювати самі, ви можете додати. До речі, я вам дуже раджу перефарбувати сніжинку, тому що її дуже погано видно, дуже незручно рухатись до неї, коли тут все в такому відтінку, але це вже за вашим бажанням.
Таким чином, що я вам раджу з приводу, що ми зробимо далі. Отже, коли у нас вже готова така програма, така гра, а, і у нас буде друга частина, коли ми будемо оформлювати повноцінно це як гру, з початком, з музикою, з ефектами, а, я пропоную вам вже самостійно, кожен як хоче, за бажанням додати ще, додати ще якогось, а, ще одного спрайта додати, який, можливо, щось інше буде виконувати. Наприклад, буде його, я не знаю, якийсь захист від, давати певний захист від вогню, або навпаки буде його відразу збільшувати там, в три-чотири рази, або навпаки зменшувати в менше разів, щоб не так швидко до вогню. Може бути, ви ще щось вигадаєте. Тобто це вже буде ваша авторська гра, і в другій частині ми повністю з вами завершимо вже, завершимо повноцінно оформимо нашу першу міні-гру, таку різдвяну пригоду нашого прожерливого сніговичка. Я дуже чекаю на ваші міні-ігри і, відповідно, сподіваюся, що наступного разу ми з вами зустрінемося, зробимо це, але якщо пограємо, ми поділимося це своїми кодами, щоб можна було зайти пограти, подивитись, у кого як. Але якщо у вас швидко це не виходить, нічого страшного, ми разом з вами це зробимо. Отже, чекаю на ваших сніговичків прожерливих. А ми з вами зберігаємо спокій, так, тримаємося всі разом і до нових зустрічей. Па-па!